Так, дорогесенькі мої, я йду міняти подарок від італійця. Дивіться, мені мій італійський кавалер подарував на Різдво, на Новий рік, не на Новий рік, а на Наталі італійський подарував такий подарунок. І мені не сподобалося, він трошки обідився. Але я йому сказала, ми ще домовилися, хто не бачив моє попереднє відео, ми з ним домовилися, щоб ми нічого не даруємо. Що я тобі нічого не дарую, ти мені нічого не даруєш. Ми вирішили купити багато інтеграторів. Інтеграторів — це такі добавки, харчові добавки, всякі вітаміни. Всякі вітаміни. Я тут так, почекайте, може, я трошки піднімлю. Це буде, я дуже така, знаєте, викривлена. А, почекайте, я вам ще хотіла показати, що і як. Але скажу, зараз, почекайте. О, і я хотіла, ми сказали, що ми не будемо один одному дарувати, ми подаруємо один одному, так якби він того всього накупить, і мені, і собі, тих всяких інтеграторів, бо ті добавки, вони коштують, їх треба купити зразу на 3 місяці, щоб був якийсь ефект. Наприклад, якщо ви хочете попити там, ну, що вам сказати, ну, там, який може бути там, магнезію ви хочете попити, так? Вам треба 3 місяці пити, щоб якийсь був ефект. Що там ми ще можемо пити? Ну, наприклад, D3, вітамін D3 в нас називається вітамін Ч, отак Ч, в нас Ч, а в Україні С називається, це по-європейськи називається Ч, буква С наша така, вітамін С, я не знаю як. Ну, коротше, отакі от деякі, не всі, ну, деякі такі самі найважливіші інтегратори. Ми домовилися, він мені колагени купив вже, і треба пити з вітаміном Ч. Я колагени вже вам показувала чи не показувала? Польвери, порошок колагени. Це по рекомендації одного лікаря. Ну і, коротше, я йому ну, купила я йому теж таку, знаєте, дурничку маленьку на Різдво італійське. І він мені так само купив дурничку, що я навіть не чекала. Але то, знаєте, тако дійсно така дурничка, що вона буде лежати. Я зразу, він трошки обідився, бо я сказала, що мені не сподобалося. Чому? Ось такий от подаруночок, бачите, з Бріджіт, такий магазин. Тут вже він розкритий. Такий магазин, де продається вся біжутерія, різна така біжутерія, тільки біжутерія. Біжутерія недорога, там саме найбільше може коштувати 80 євро. І він мені зробив такий сюрприз. Він мені як це подарував, я зразу сказала, не зразу, ну, почала сильно сміятися, <laughs> знаєте, чому? Тому що я не чекала, і я собі уявила, як він ходив по тому магазині, скільки він вибирав того всього. І я сказала: «Ма, а ти сконтріно маєш? Ну, та якби чек той маєш?» <laughs> Він зразу зрозумів, що я хочу назад віднести і поміняти це все. Ви розумієте, мужчина, який старається, я це оцінила, мужчина, який старається, який ходить по магазині, який думає, що вам купити. І <laughs> І накупив мені такого всього, тих червоних прикрас, всяких таких, знаєте, воно в магазині під світлом, як багато світла, як це все блистить, знаєте, вітрини повні того, тих всяких прикрас жіночих, кульчиків, коляни такі на руку, туди-сюди, воно все гарно виглядає. А тим більше перед Різдвом, знаєте, хочеться щось таке червоного, бо воно це різдвяний колір такий червоний. І він мені купив отаке ту намисто ціле червоне на руку, таке саме, того самого типу червоне. Защіпати ось так. І кульчики теж червоні, того самого типу. І <laughs> кульчики самі ужасні. Знаєте чому? Якщо ви берете кульчики, тепер почали кульчики якісь такі дурні робити, що то треба отак, знаєте, туди голочка і пізніше отаким пиндиком там закручувати. Той пиндик, як впаде на підлогу, або десь в машині впаде, або це і все, то вже буде кінець. Ну, можна брати з других кульчиків. Але я дуже не люблю, як той пиндик ото то закручувати там ззаді, то довго. Я би хотіла отаке во щось на гачок. На гачок. Я кульчики ще хочу собі якісь вибрати, такі конкретні кульчики я би хотіла мати, кульчики, дорогі кульчики я би хотіла мати. Але я такі, щоб, знаєте, їх ніколи не знімати, щоб постійно в них ходити і душ приймати, і це все решту. Ну, душ, може би, вже зняла. Але такі, знаєте, щоб вони були видні такі. Такі елегантні, ну, такі, як я хочу, розумієте? А такі, як я хочу, я тільки знаю, які я хочу, і мені ніхто ніколи не вибере. І от зараз йду міняти ту сумочку. Сконтріно є. Сконтріно є, добре, що, але вже пройшло багато часу, ви знаєте, пройшло багато часу. Я не знаю, чи вони мені поміняють, бо то вже місяць, більше ніж місяць пройшов. І от ще є той, о, мішочок ще є. Ви бачите? Мішочок ще є з тими всіма прикрасами. Воно в магазині, я вам ще раз говорю, воно гарно виглядає, але я ж не ношу такого. Ну, де ж я буду? Я кажу, ну, він трошки обідався, я кажу, ну, що я буду? Ну, добре, я, так, знаєте, можу притворитися, що мені це все подобається, що воно гарне, що дякую, це все. Він тоді зрозумів, він тоді може мені завжди отаке от купляти, ви розумієте? А воно для мене це є непотрібна річ. У мене того добра багато є такого похожого. Я собі могла оті всі от зараз, після свят, воно все коштує 50% знижка, ви розумієте, навіть невигідно купляти таке якусь ерунду таку перед святами. Але я це оцінила. Але треба робити так, як роблять італійки. Італійки роблять, я це дуже добре знаю, і треба мені так було робити, я так буду робити. Але от ті харчові добавки, ми домовилися, що ми будемо купляти, бо вони великі гроші коштують, ви розумієте? Ми купляємо марка Сольгар, Сольгар, яка продається в аптеці.
І вони дорогі. І треба, ми двоє п'ємо, то не то, що він там, я собі куплю, і ми завжди двоє п'ємо. Дзінко в нас вже закінчилося, ми пили довгий час, тепер цей, треба, як називається, попити цей, ну, коротше, пізніше я вам покажу ті всі інтеграторії, які ми купимо. І от зараз йду цей мішочок міняти. Не знаю, чи мені поміняє. Бачите, ось які воно, як воно виглядає. Ось такі от гулючки такі. Такі круглі гулючки він мені купив. <laughs> Ви бачите, яке намисто? Яке намисто червоне. А ці гулючки, вони золотенькі посередині. Горошки такі, горохи великі такі. Такі горохи, розумієте? Та вони нормальні, якщо там, знаєте, ввечері десь взяти. І на руку таке саме. Ввечері, наприклад, літом, знаєте, як у вас там якась біла кофта, біла цей, то воно вигляд воно має, так якби воно, ну, червоне воно завжди гарно і завжди притягає. О, цілий набір. Набори вже такі не носять, дивіться. Бачите, це на руку. Це на руку таке, о. А на руку вже ж золотого немає, на руку вже по-простому зроблено. На руку вже зовсім по-простому зроблено. Ай-яй-яй, бачите, такі от, такі горошки. А на шию то має ще такі золоті посередині. Дивіться. Ну, я оцінила, оцінила, ви розумієте, ваш мужчина, і ще й кульчики навіть є. Ваш мужчина отаке буде ходити по магазинах і вибирати там між... Ви собі можете представити, там голову можна зламати, скільки там того всього є. І він ото вибрав, і ще й таке, і таке, і таке, і ще разом пошукав, і скомплектував це все. І приніс, і мені сюрприз зробив. А треба робити так, як роблять італійки. Італійки як роблять? Вони знають, що вони хочуть, і йдуть разом купляють. Але я теж вже таке думала, до того треба готуватися ще в жовтні. Треба по-італійськи так. Треба знати, що жінка хоче. Італійки, вони готуються, вони ще в жовтні готуються. Вони собі думають, що вони хочуть, чи вони хочуть годинник. Якщо вони хочуть, наприклад, годинник, тоді де цей годинник, вони самі ходять, шукають, придивляються по різних магазинах, вони собі виберуть. І тоді вже йдуть з чоловіком і говорять, отакий, наприклад, годинник, чи такі кульчики я хочу, чи от і от браслети такі я хочу, куля, як вони називаються? Брачалі по-італійськи вони називаються. І такі брачалі купляють вони.
Розумієте? Це так по-італійськи, по-українськи теж. Це нормально так, бо то не добре, як мужчина купляє, він не розуміється, ви розумієте? Не дай Боже, щоб якісь парфуми дешеві купив. Мій ніколи не купляй, бо в мене стільки тих парфумів є, я колись вам ще шафу відкрию і покажу. У мене ще навіть дуже багато парфумів є закритих. І в мене просто така є, колись вже так нема зараз, але ще до минулого року в мене така була така манія. Я хотіла ото купляти і купляла завжди оті парфуми. Всяких багато в мене парфумів є навіть закритих. Я їх просто навіть не відкриваю, бо в мене ще дуже багато відкритих всяких є. А скільки пробників у мене ще є. Я завжди думаю, Боже, треба мені почати з тих пробників. Бо знаєте, як ти купляєш в парфумерії оті парфуми, тобі ще дають два-три там пробувати, пробники такі малесенькі. І ті пробники я завжди на бік, на бік і їх не використовую. А пробники це є дорогі парфуми. Профумо у нас в Італії називається духи, як там в Україні кажуть духи. То є ці пробники таких дорогих духів, дорогі запахи. Там і Dior може бути, і Chanel може бути, і Prada може бути, і оті всі французькі, навіть італійських дуже мало дають пробувати, розумієте? І ось так. І таке треба цінити, бо італійські мужчини, вони подарків багато не дарують. Але отих, для італійців дуже сильно важливо подарувати своїй жінці, своїй дівчині, своїй коханій, любовниці. Бо жінка теж має різні ролі, ви розумієте, не завжди жінка є, вона може бути в різних ролях. І дуже на Різдво, у нас тут на Різдво, на Новий рік ніхто не дарує. Так як при Радянському Союзі в нас було, що ми дарували завжди на Новий рік, тут так нема. Тут тільки на Різдво. На Різдво, пізніше на Сан-Валентіно. На Сан-Валентіно, ну що може бути, квіти? Ну я знову квітів не хочу зрізаних. Я не хочу зрізаних. 2 роки назад він мені подарував. Тоже смішно так. Тоже я була незадоволена. Тоже я йому казала, не купляй ніяких квітів зрізаних, я не хочу. А знаєте, що він придумав? От там продаються, напевно, там, де квіти вже продають, от така скляна ваза, просто така довга, не знаю, метра там не було, може на 80 сантиметрів, може на 70. І от така широка, десь може буде 20, 20 широка і 80 довга така. І там внизу були запхані різні квіти. Якась роза були, може, не знаю, чи три, чи одна, і там була різні квіти. Ну, і саме основне, ну, різні квіти там були, от розумієте?
І ті квіти стояли, стояли там щось 3 неділі. Пізніше одна вже почала так якби портитися, друга портитися, пізніше я викинула. Пізніше ту вазу тримала. Пізніше думаю, що я буду з тою вазою робити? Треба мені фантазувати пізніше. Якісь квіти вже самі там запихати, щось думати, якщо як я ту, що, ну, викину на сміття. Вона ж величезна така, вона в мене так довго-довго стояла. Я планувала що-небудь там профантазувати, щось, так, що-небудь з нею зробити. І пізніше ми її розбили. Розбили, я якось нечайно стукнула. Вона стояла так в кутику, і вона розбилася. Зі скла такого простого, нормального скла. Досить тонкого вона була скла. Вона розбилася. І ось так. Пізніше на 8 березня тут в Італії День жінки, тут йдуть святкувати в основному жінки. Самі разом збираються, збираються, залишають чоловіків вдома, не готують, не перуть цілий день. Це 8 березня, їхнє свято. Вони не готують, не перуть, нічого, нічого, нічого. Сплять, доки хочуть, там на роботу йдуть, не йдуть, ну на роботу треба піти. І ввечері вони зустрічаються зі своїми коліжанками, і вони собі йдуть там на піцу, де вони хочуть, чи в ресторан, чи аперитиво робити, і веселяться з коліжанками. О, у мене таких кілька свят було, але ми все одно не були з коліжанками, ми зустрічалися разом, мужчини з жінками. <laughs> Ну, я пішла в його компанію, там його друзі, його друг зі своєю жінкою, пізніше ще один його друг зі своєю жінкою, і ми так зустрілися, були разом. На жіночий день <laughs> ще взяли чоловіків зі собою, та якби, так таке було, таке теж може бути. Копіями зустрічаються. І дарують мімозу. <laughs> Мімоза, вона вже мімоза цвіте, тут всюди цвіте, я не знаю, ще 2 місяці до свята. Але більше буде продаватися, бо все-таки її десь звідкись беруть, звідкись привозять. Всюди продають. В супермаркеті коштує 5 євро, може бути мімоза з одною розочкою, може бути тільки мімоза. Ну, приємно, приємно. Треба... Я завжди би хотіла, я завжди так йому говорю, я ніколи не говорю, що купляти і як купляти. Я хочу, щоб мужчина сам робив і вибирав так, як він хоче, і нехай робить так, як він хоче. Я від того більше задоволення получаю. Навіть, от бачите, от подарував мені оцей подарок, і я від нього задоволення не получила. З одної, ну, від того подарка, так якби мені не потрібно, то все та біжутерія така. Але з одної сторони, з другої сторони, я получила задоволення, що він це шукав, що він бігав, що він переживав, що він приніс додому, десь це сховав. Пізніше на другий, там, як підійшов момент, він мені це показав. Каже, дивися, ось стоїть для тебе. І це от приємно таке. І не треба відказувати, там, не купляй мені нічого, не даруй мені нічого. А я таке люблю.
Я от єдине, що єдине, от не люблю, як мужчини дорогі подарки дають. Да, от так, таку сюрпризу, дурничку якусь, нехай думає, нехай тратить, нехай бігає, отаку дурничку. Не треба. А якщо вже якийсь такий дорожчий подарок, наприклад, кульчики, якщо я би хотіла такі серйозні, наприклад, або чи годинник якийсь такий, знаєте, то жінка може сама вибрати, то не треба, бо ми, жінки, маємо дуже тяжкий характер. Нам догодити це дуже-дуже тяжко, ви розумієте? Або сведер вам який-небудь подобається, чи взуття вам яке-небудь подобається, нехай платить, тоді це буде подарок. А ми, жінки, дуже тяжкі, нам догодити це просто неможливо, ви розумієте, неможливо. Як би мужчина не старався, є маленька частина тих мужчин, які, може, доганяють більше, ніж жінка, бо деколи буває в сім'ї, що мужчина більше розумний, більше вміє купити. А жінка деколи є таке, є, деколи жінка не вміє ні одягнутися, ні на стіл наложити нормально, і в хаті так дуже не вміє, знаєте, зробити отак вишиковано, щоб то красиво було, щоб це цей. А мужчини є такі, що вміють, але вони тоді жінці добре носа втирають деколи, бо він там, ти не так одягнулася, він хоче, щоб жінка одягалася так, як другі одягаються. Він ж бачить, що другі ходять жінки красиві, гарні, може, він її вибрав за її характер добрий, за що вона така спокійна, що вона така невимоглива. Але тоді ця жінка має другі дефекти, не вміє вже так, знаєте, одягнутися, щоб за нею мужчини оглядалися. А він би трошки так хотів, не багато, не вульгарно, бо як дуже так, знаєте, жінка тут у нас вульгарно, жінки не оглядаються, якби тут зранку якась наша українка, якась чи приїжджі, тут вже ті от, що приїхали 20-30 років, вони вже тут заспокоялися, вони вже ходять і одягаються так, як італійки, так, знаєте, не видно нас дуже так сильно, красивіше, але не видно. А отакі нові, які приїдуть з України тільки зараз, то видно їх, бо вони так трошки, знаєте, трошки esagerato, це означає, трошки так всього дуже дорого-багато виглядає. І ввечері це може бути, а особливо, як жінка йде в 9, в 10, от за нею трошки так, знаєте, не то, що оглядаються, не по погоді вона, як кажуть, не одягнена. Це можна на вечерю йти, можна десь ввечері одягнутися, якась церемонія є. А зранку ти йдеш в супермаркет, ти йдеш щось-небудь купляти, або ти йдеш на роботу, ти все бігом-бігом по спортивному, щоб тобі вигідно було, розумієте? Вигідно, щоб тобі було. І ось таке. Йду зараз оцей кульочок, не знаю, чи, слава Богу, Боже, я буду просити Бога, щоб мені поміняли, не дай Боже, мені оце залишиться, що я буду з цим робити?
Сконтріно є, але вже більше як місяць пройшов. А я так ще завтра, завтра, завтра. І тут все тримаю в машині. Тут вже в машині тримаю, щоб завжди бути готове. Ну, я йду, пізніше вам розкажу, подивлюся. Ще саме основне, що я навіть не знаю, що мені вибирати. Там стільки тої єрунди багато, що я там взагалі нічого не хочу. Я там ніяких не хочу, нічого взагалі не хочу. Там є і під золото, і під срібло, і то, що блистить, і каміння всякі. І є там, трохи є, але мені ото зараз стояти і собі, а тут 35 євро цей от все разом коштує. Пакетик 35 євро. Мені зараз там вибирати на 35 євро. Знаєте, скільки мені там треба навибирати? Скільки мені треба попотіти. Зараз шапку знімлю, бо дуже горячо. Там в магазині горячо дуже сильно. Все, я йду. Побачимося пізніше.